Доброго дня, шановні друзі. Ми знаходимося на туристичному форумі в Києві. І зараз біля мене людина, не побоюсь цього слова, геній, яка створила ось таку от машину, яка продає путівки по надзвичайно цікавих цінах. Тобто ексклюзивний продукт, який буде їхати вздовж України. І ми маємо таку можливість приймати у Львові з 22 жовтня. Пане Равіль, в якому сні приснилась ця машина, в страшному <laughs> чи в веселому, не знаю.
В веселом сне приснилась идея еще 2000 года, вот реализовать смогли только сейчас. Вот такое прекрасное чудо. Всех приглашаем, продукт уникальный, не пропустите этого события во Львове. Это книга брандмайора, капитана пожарной машины, которая будет вестись как бортовой журнал и публиковаться на сайте bambardir.com.ua.
Всіх запрошуємо 22 жовтня біля ресторану «Старгород», площа Митна. Приходіть, буде рекорд України поставлений по великій кількості людей, які сфотографували Бамбардір, а саме так звати цю машину. Це буде 500, 600, а може й 1000 людей. Приходьте кожен. І не переключайте, ще пан Равіль хоче щось додати.
<laughs> Бомбардир HR1. <laughs> Правильное название.
<laughs> А чому саме так? Чому саме так?
Хамитов Равиль.
Ну, можна було й догадатися.
HR1.
Ну, от з таким гумором ми вирушаємо з Києва і йдемо на ви, йдемо на Львів. Готуйтеся, львів'яни, бо ми цього варті.